Папа Римський закликав припинити вогонь на всіх фронтах до Різдва. Понтифік звернувся до пастви із проханням молитися за мир у стражденній Україні, на Близькому Сході, у Палестині, Ізраїлі, Лівані, а тепер і в Сирії, скрізь, де люди страждають від війни та насильства. А насильство триває. Російська Федерація за листопад захопила майже у п'ять разів більше територій України, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. Уявляєте? Збільшилася інтенсивність не лише на фронті, але й удари по мирному населенню України. Російська Федерація запустила по Україні в чотири рази більше БПЛА і ракет, ніж восени минулого року. Понад шість тисяч дронів і ракет за три місяці. Це також втричі більше, ніж за літо. Одна з нових тактик використання дешевих БПЛА – приманок для виснаження П П О. Російська Федерація почала встановлювати засоби РЕБ на свої ракети, щоб вивести з ладу застарілі радянські системи П П О в Україні. В Україні не лише велика смертність через втрати на фронті та удари по містах, по мирних жителях. Україна має найнижчу народжуваність на планеті та найвищий рівень смертності. У дві тисячі двадцять четвертому році рівень смертності в Україні є найвищим у світі – вісімнадцять цілих шість десятих на тисячу осіб. З січня по червень включно в Україні не народилося вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять, а померло двісті п'ятдесят тисяч дев'ятсот сімдесят дві людини. Тобто у році, що завершується, смертність в Україні втричі перевищує народжуваність. І це не те, що печально, це, це трагічно і, і загрозливо для самої України. Це нереально вижити країні за умов такої народжуваності і такої смертності. І тому, очевидно, нам варто все-таки перелаштовуватися і вимагати від світу, аби допоміг нам встановити мир і усунути оті всі загрози для життя людського в Україні і змінити умови проживання такі, щоб вони були привабливими для того, щоб люди хотіли народжувати потомство, щоб люди хотіли множитися, а не думали, як виживати, і боялися привести в цей світ істоту, за котру вони мусять нести відповідальність. Важко звести там кінці з кінцями з, саме зі смертністю, бо її явно ніхто не оприлюднює, щоб так регулярно день у день ми знали свої втрати. А те, що говориться, то воно не має якогось чіткого підтвердження, на котре можна було б зіслатися. Те, що Зеленський озвучив, що від початку повномасштабної війни Україна втратила сорок три тисячі воїнів, триста сімдесят тисяч поранених, приблизно п'ятдесят відсотків з яких повертається у стрій. І в зв'язку з цим він додає, війна не має бути безкінечною, тільки мир має бути постійним та надійним. І неважливо, чи сам він вже до цього прийшов, наш президент, чи його підвели до цього рішення союзники, але, здається, наша влада прийняла рішення, що не будуть зараз вони опиратися, як це робили раніше, і вимагати, що Україна прийме мир лише на умовах того, що їй Росія поверне території нині загарбані. Не треба зараз чіплятися за території. Росія не вічна. І те, що здається постійним і далекосяжним, може обірватися в один день, як у Сирії. От вона була там від шістнадцятого року, і в один момент все, втратила там вплив і вагу свою. Дасть Бог, і ми повернемо території, а зараз нам потрібно дбати про людей. Це головне завдання і самих людей, і влади, нинішньої нашої української влади.